Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі.
І бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі.
В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою.
Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай, як тобі рідна болить, не звертай з прямої дороги.
У серцях іскра Божа горить.
В душах прагнення до перемоги.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину.
Людей України нема, і народу нема без України.
Будем разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі.
Ще настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.